Всім привіт! Мене звати Анастасія Стримецька, я блогерка, коуч для підлітків, UGC-креаторка. І сьогодні я хочу підняти дуже важливу тему. Я знаю, що багато хто сприймають цю тему якось дуже вузько, якось дуже типічно, бо, знову ж таки, установки негативні і так далі. У мене тут, до речі, пані Клепа трішечки може шуміти, але вона тут засмагає. А я також вже зараз підсмажуюсь трішечки, бо дуже-дуже спекотно. В нас дуже неякісне населення. Я зараз кажу саме про нашу країну, але є й інші країни, в яких також населення ну, реально неякісне. Я буду висловлюватися так, як є. Тому що причина одна: люди, от так сказати, знаєте, які йдуть по доріжці, такі, як прийнято, там школа, універ, робота, сім'я. І все ніяк по-іншому. І через це люди не розвиваються, знаєте, якась деградація в системі, вони просто застрягли, їм не дають ніякого розвитку, тому що все абсолютно, всі соцмережі, всі якісь там ТВ і так далі, сфокусовані на тому, щоб люди деградували і так далі, не мали розвитку, не пізнавали себе, не пізнавали світ і так далі. Так, є винятки, але я зараз кажу от про таку систему, школа, робота. Так от люди по цьому всьому шляху йдуть, вони не розвиваються, вони просто як реально діти. І от проблема в тому, що діти народжують дітей. І такі самі установки їм дають, не навіть про це не думаючи, не підозрюючи. Якесь виховання дають неякісне, сексуальне і так далі, якісь там ще приколи. І це капець. І так все більше і більше народжується таких, знаєте, я не знаю, як навіть описати, людей просто, які жертви, які просто не пристосовані до життя, їм все, знаєте, на блюдечки подавайте і все. От людям, українцям там і іншим є такі персонажі, Клепа прийшла, яким постійно щось треба від уряду, від людей. Оце часта історія, що ой, мені там батьки не додали щось, я там взагалі бідна боса, повинна щось там робити, ще й за комунальні платити там якомусь там уряду, а де взагалі на що це йдуть ці всі кошти. Коротше, там оці всі претензії постійні. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Оце все постійно, якісь дійсно претензії до цього світу.
Я вже про якийсь там духовний розвиток, духовні практики взагалі мовчу. Дійсно, проблема в тому, що неякісне населення і треба менше плодитися. От просто розумієте, наскільки одна одиниця хлеба, одиниця, тобто одна людина має відходів після себе, яка взагалі постійно споживає, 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 в неї нема ніякого там розумного споживання, там вона постійно щось купує, якісь там акції, має величезні просто відходи, це все йде в навколишнє середовище, екологія просто помирає. А ви знаєте взагалі скільки, та блін, якщо так задуматися, то це взагалі капець, скільки на одну людину, тобто на її, так сказати, щоб її прокормити, прогодувати, йде живих організмів, тому що, на жаль, поки що велика частина населення не вегани, і от скільки трупів просто йде на одну людину. Це капець, це взагалі екологія просто покинула чат, це капець. Якщо, і розумієте, люди так живуть і про це все не думають. Так просто важливо про це все говорити. Будь ласка, розповсюджуйте цю інформацію, робіть репости, я вас буду також собі репостити в сторіс, інстаграм, підписуйтеся. І це дуже важлива інформація, про це не всі говорять, бо про це не всі знають. Бо, знову ж таки, багато хто, велика кількість населення просто в системі, ось так, ось так, ось так і ніяк по-іншому. Знову ж таки, якщо казати про установки, от є ж в соціумі такі приколи, що якщо там дівчині 24 роки, там 25, вона ще не має сім'ї, то це все, це капець. Якщо вона до 30 не народила дітей, то це все також капець, якась там, я не знаю, відстала, якась там ще, і люди йдуть просто, розумієте, вони навіть в себе не питають, а чи хочу я сім'ю, чи хочу я дітей. Вони просто отак йдуть, тому що так прийнято, і все. І виростає ще велика кількість отаких дундуків, просто по-іншому не назвеш, які так само потім будуть з цими всіма установками йти в житті, по життю, ну, якщо, звісно, хтось не прерве цей весь ланцюг. Я, звісно, просто на емоціях максимально, вибачте за, знаєте, не сильно такі сформовані слова в речення, бо я просто, ну, блін, як це дратує, як хочеться Щоб такого не було. Але, звісно, всьому свій час. Люди з кожним днем пробуджуються, я дуже-дуже цьому рада. З кожним днем стає все більше і більше веганів, все більше і більше людей, які беруть відповідальність за своє життя. Я дуже-дуже пишаюся такими людьми, хто виходить з системи, розуміє правила цього життя, правила Всесвіту і реально просто покращують своє життя за рахунок цього всього. До речі, на консультаціях допомагаю підліткам розбиратися з їх якимись там проблемами, низька самооцінка, не знаю, що робити в житті, не маю контакту зі своїм серцем, зі своєю інтуїцією, просто загубилася десь, слухаю всіх, окрім себе, постійно якісь болячки. От про це я також дуже-дуже багато чого знаю на досвіді і так далі, розповідаю, і люди, звісно, просто в шоці. Актуальна консультація, подивіться, там також є інформація детальніше, директ пишіть. І от за рахунок роботи над своїм мисленням ви покращуєте своє життя, що я, тобто, і роблю на своїх консультаціях з людьми. Ось таке вийшло відео, буду завершувати, щоб не було якось багато води. Я бажаю вам всього самого найкращого. Будь ласка, розвивайтеся, виходьте з позиції жертви, з позиції, там, що мені всі повинні і так далі. Розвивайтеся духовно. Є стільки багато всього, що можна пізнати. Все, бажаю вам шикарного стану, багато енергії, шикардосного настрою. Я вас люблю і до нового відео.